Зовсім поза увагою наших та європейських ЗМІ пройшла новина, яку активно передрукувало північно-корейське новинне агентство. Так от вони сказали про те, що сьогодні відбулася зустріч Сполучених Штатів Америки, Японії та Південної Кореї, де було взято курс на те, щоби провести позбавлення статусу ядерної держави Північної Кореї. Тобто провести повний без'ядер для Північної Кореї. Тобто зробити всі дії, направлені на те, щоб Північна Корея цього статусу позбавилась. Це означає в ретрансляції Агентства північно-корейських новин, що Північна Корея зараз буде або активно постачати ракети та дрони до Російської Федерації, або вступить в більш активну фазу протистояння з Україною. Чому Келлог приїжджає до нас майже на десять днів? Про що будуть розмови? І чому Мерц сказав, що усі дипломатичні засоби завершення цього конфлікту вичерпані? Тобто така заява про позбавлення статусу ядерної держави Північної Кореї викликана тим, що країни готуються до посиленого протистояння двох фактично зараз союзів. І Сполучені Штати Америки підтримують Україну. Варто звернути увагу.